Доброго дня! Ви на каналі вирощування екзотичних рослин на Дніпропетровщині. І продовжуємо саджати рослини. Сьогодні 23 жовтня 2024 року. Сьогодні будемо саджати азиміну сорту Sunflower. Ось такий у мене саджанець. Ось такий корінь шикарний. Ось такий саджанець. Посадочну яму стараємося викопувати поглибше. Добре полила водою. Зараз вода трошки впитається. Посадимо сам саджанець. В посадочній ямі перемішаю літрів 6-7 перегною разом із землею. Потім присипемо землею, трішки притрамбуємо і далі покажу, що у нас із цього вийде. Ось що у нас із цього вийшло. Отакий уже саджанець посаджений. Потім добре пролити ще раз водичкою. І як тільки вода впитається, добре замульчуємо такою звичайною соломою, сіном. І так вона у нас буде стояти до самих морозів. До самісіньких морозів.
Давай.